Ранок одинадцятого квітня, центр Чернігова. Хвилина мовчання. сімдесятисемирічний Григорій Янченко, або просто в народі дядя Гриша, легендарний херсонський волонтер, знову приїхав на Чернігівщину, свою малу батьківщину. Вшанувати героїв – святий обов'язок.
Чернігівщина – це моя друга е, мала батьківщина. Я народився в Ічні Чернігівській області. Тому для мене приїзди в Чернігів – це, як кажуть, не те, що... Ну, я просто, приїжджаючи сюди, я згадую своє дитинство, свою юність.
Він вже вдруге мандрує Україною з важливою місією зібрати допомогу для українських захисників.
Якщо з початку війни це вже друге коло, от, воно закінчується, залишилося Чернігів, Суми, Харків. От, і потім вже йде на третє коло. Але я сподіваюся на те, що, можливо, війна закінчиться, можливо, я не знаю, яким чином, але закінчиться і мені вже не потрібно буде. Хоча, хоча мені військові говорили, завжди говорять, говорять, ні, твоя місія не закінчиться навіть тоді, коли ти, коли закінчиться війна. Чому? Тому що дуже волонтерам, волонтерський рух, волонтерська допомога буде потрібна всім військовим, які отримали поранення, які отримали, які зробили собі, вірніше, їм зробили ампутації, родинам військових. Все це дуже складно, все це дуже тяжко. І волонтерська діяльність, вона буде і буде продовжуватися.
Про свій внесок у підтримку Збройних сил України дядя Гриша говорить скромно. Традиційно ці роки допомагає кільком бригадам. В Чернігові його можна буде побачити поблизу центрального ринку та одного з торговельних центрів.
Мій внесок, можливо, він не такий великий, але з кожної, з кожної, з кожним внеском, з кожною допомогою складається, тобто із маленьких струмочків складаються річки, от, а, а річки втіка, вливаються в моря. Тому кожна маленька, невеличка допомога є е, ті, тим внеском, який ми можемо внести заради нашої перемоги.
Під час проїзду до Чернігова дядя Гриша зустрічає друзів, знайомих, з якими люб'язно спілкується і фотографується. Зустріч із земляками з Херсонщини особлива.
Вітаємо, друже, я теж з Херсону.
Дякую.
Вам велика-велика шана і дяка за все.
Боже, дякую, дякую, дякую.
Да, ми земляки з вами. Тримаймося, слава Богу і слава Україні!
В кожне місто приїжджаєш і завжди зустрічаєшся, завжди вони тобі дуже, дуже щасливі і говорять: ой Боже, як краплинка Херсонщини з вашим З вашою, з вашим приїздом, що ми побачили, і ви, як кажуть, надихнули на те, що ми повинні обов'язково повернутися і бути в рідному Херсоні. То якось, якось так. І мені приємно, і людям приємно. Ми робимо, як кажуть, дуже все за благо нашої України.